До менш шокуючих, але важливих подій українські власники старих машин можуть видихати впровадження бензину зі спиртом. Тимчасово відкладено. Ми про це згадували мало не з квітня. Так слухайте, але тим часом скарб на піратському острові це не обов'язково скриня з золотими монетами. І іноді це таке собі знаєте, непримітне з виду авто, але з ціною музейного експоната. А ще ми покажемо машину з потужністю в одну чоловічу силу. Усе трохи більше в нашому традиційному випуску автономе. Дивіться. Обов'язковий спирт у бензині скасовано, точніше, відтерміновано. Нагадаємо, що з 1 травня цього року набуло чинності рішення про обов'язкову наявність мінімум 5% етанолу в основних типах бензинів, що спричинило легку паніку, особливо у власників старих автомобілів. Але з урахуванням специфіки авторинку та необхідності підготувати інфраструктуру заправних станцій, це рішення відтерміновано до 1 січня 2026 року. Простіше кажучи, заправки повинні підготувати резервуари для зберігання спиртового бензину, а український автопарк повинен оновитись. Адже за даними статистики, середній вік автомобіля на дорогах України 16 років, а спиртовий бензин може не зовсім коректно працювати в двигунах машин, яким більше ніж 20 років. Тому до кінця року заправки можуть вільно продавати безспиртове пальне, яке, до речі, дешевше у виробництві аніж спиртовий бензин. Справжній скарб на тропічному острові може мати вигляд старої тачки, вкритої брудом і пилом. На одному з гавайських островів у занедбаному гаражі випадково знайшли унікальний Ford Mustang Shelby gt 350. Під шаром пилюки виявився колекційний зразок 65-го року. Таких автомобілів було випущено усього 562 екземпляри. Це перший з мустангів, який доводив легендарний механік Керол Шелбі, створивши цілий культ американських маслкарів під цим іменем. Його потужність збільшена до 305 сил завдяки збільшеному V8 на 4,7 літра. І для машини 65-го року випуску швидкість 220 км за годину це фантастика. А конкретно цей екземпляр один з п'яти авто, які перетнули континентальний кордон США і осіли на острові в океанському штаті Гавай. Вартість колекційного Mustang Shelby GT 350 починається від 350 тисяч доларів і доходить до 600 тисяч, навіть якщо його знайшли на Гаваях. А тепер про серійні автопрем'єри. Найдоступніший кросовер Audi, модель Q3, офіційно вийшов у новому поколінні. Авто після паузи у виробництві не просто відновили. Тепер це більш плавний на вигляд і не такий агресивний автомобіль. Більше комфорту, варіації бензинового, дизельного і гібридного виконання, модерновий, але більш спокійний дизайн салону, схожий на інтер'єр Volkswagen Tiguan. мультимедійна система зі штучним інтелектом, автопілот і опційний аудіокомплекс на 420 Вт. Вибір двигунів від 150 до 272 кінських Поки що без спортверсії SQ3 і вартість від 44 тисяч євро. Ніс представив новинку для бездоріжжя Armada Pro 4X. Нам він відомий як культовий позашляховик Патрол. Інтегрований силовий бампер, збільшений до 24 см кліренс, нові захисні панелі і оновлений потужний двигун 36 літровий твін турбо на 425 кінських сил. В арсеналі версії PRO 4X інноваційна автоматична трансмісія, повний привод з пониженою передачею і блокуванням усіх диференціалів, а також позашляхові 20-дюймові колеса. А у салоні при цьому преміальна шкіра і купа мультимедійних екранів. Хоча і вартість у майже 99 тисяч доларів теж преміальна. Певне, не випадково, що глобальні продажі цієї новинки стартовали з Арабських Еміратів. наостанок про оригінальний погляд на електромобіль з урахуванням бюджету. Honda відправляє у масове виробництво ось такий чотирнадцять транспорт під назвою Fastport і e Quad. Одномісний мобіль з вантажним відсіком розвиває швидкість усього 20 кілометрів з пробігом на зарядці 37 кілометрів, але в наявності посилення, педальний привод, який може збільшити пробіг. Зате у нього повноцінна трубчаста рама, автомобільна підвізка і вантажний відсік, що може вмістити від 140 до 290 кілограмів корисного скарбу. Велосипедне кермо, планшет замість панелі приладів і відкрита кабіна. По суті, Fastport і e Ват, це сучасний варіант азійського педального таксі, відомого як Велорікша. Тільки для сервісів доставки і потужністю в одну людську силу. Цю тачанку серійно випускатиме завод у США для ринку Америки і Європи. І якщо на неї буде попит, Honda не виключає пасажирську версію усього за 4 тисячі доларів. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями автомобільного світу, як завжди, в нашій традиційній рубриці Автоновини.